Під час спеки найкомфортніше у Луцькому зоопарку себе почувають мавпочки, каже доглядачка відділу приматів Тетяна Пономарьова. Нинішня висока температура звична для ареалу розповсюдження макак, чорночубих мангобеїв і лемурів. Спека не впливає на них негативно. Навпаки, каже, сьогодні вночі в сім'ї капуцинів народилося друге маля.
Янголятко наше дуже гарне, е, крепке, здоровеньке. Ще не знаємо стать, бо мама не показує. Судячи по його стану, він народився десь приблизно вночі.
Більшість тварин, які мешкають у Луцькому зоопарку, з африканського континенту, Південного Сходу і Австралії, де середня денна температура тридцять-сорок градусів тепла. Нинішні кліматичні умови на Волині їм комфортні, каже директорка зоопарку Людмила Денисенко.
Зважаючи на холодну дуже зиму та затяжну весну, всі екзотичні тварини вони були обмежені у, у своїх зимових приміщеннях і дуже пізно насправді вийшли на літні вигульні вольєри. Вони насолоджуються сонечком, вони приймають сонячні ванни. Це дало змогу не зачиняти їх на ніч у зимових приміщеннях.
Коли на термометрах вище тридцяти градусів, як у рідній пустелі себе почувають двоє верблюдів Луцького зоопарку, каже Людмила Денисенко. Решта копитних тварин у зоопарку – олені, веслюки, барани, зі слів директорки, стали спокійнішими і менш рухливими. Спека внесла свої корективи у раціон підопічних Луцького зоопарку, розповідає ветеринар Володимир Когут. Нині вони їдять менше білкової їжі, каш і відварного м'яса, переважають овочі і фрукти. Звірі більше п'ють, каже доглядач Леонід Саган.
Коникам, верблюду, бізону. От. Альпака хоче пити, багато п'є. Да. Зранку даємо, після обіду даємо і в кінці дня ще дивлюся, якщо вони випили, то доливаю туди, щоб постійно була там вода. От.
Аби тварини, які мають густе хутро, краще почувалися у спеку, у вольєрах встановили додаткові ємності з водою.
Не гаряче вам? Ні, комфортно, всі, всі гарненькі такі, перелинюють.
Рідко заходять до басейну у своєму вольєрі леви Луцького зоопарку, каже ветеринар Володимир Когут. Вони більше ніжаться на сонці або ж ховаються у затінку. Натомість усім сімейством у воді бавляться ведмеді.
Он куда полетел под воду?
В даний момент тварини не то, що переживають спеку, вони насолоджуються, як люди, люди їздять відпочивати на курорт, то у нас тут медведі бувають на курорті. Вони наберуться, по-перше, відповідну кількість вітаміну Д, вони сонячні ванни отримують. Сонце все ж таки воно є антибактеріально. Взагалі на дуже хороше сонце. Сонце взагалі це один із засобів для лікування. Грається сам собою, з водичкою грається, йому тут дуже добре.
Зі слів директорки зоопарку, у спекотні дні у звіринці поменшало відвідувачів.
Прийшли в спеку, бо діти дуже просили. А сподобалося, що мавпочки сподобались дітям найбільше, мабуть, найцікавіше. Всі довольні.
І дітям показати звірят, які тут є, знаходяться.
Щоб знавали світ, що, що де є. Розважитись, відпочити. Є на що подивитися, самому навіть.
Ірина Сватула, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.